Всім привіт! Мене звати Анна Заболотна, я психолог, арт-терапевт, мак-консультант, консультант з психосоматики, військової, кризової, але закінчила для себе ще один дуже цікавий курс, який називається «Основи консультування, психотерапії та коучингу», і дійсно з чого розпочати свою приватну практику. Цей курс дає дуже великий поштовх до цього, дуже багато пояснень, дуже багато спілкування в групі однодумців, практичні вправи. І так само це натхнення, це дійсно поштовх. І саме Наталія Сабліна дає це, тому раджу всім звернути вам увагу на цей курс саме у дні війни, тому що зараз для вас є як ніколи можливість розпочати свою приватну практику. Тому рекомендую всім, дійсно, якщо ви ще думаєте, іти чи не йти, що мені робити дійсно далі, як мені визначитися, рекомендую дійсно звернути увагу на цей курс і розпочати з нього або продовжити з нього. Дякую.